Всім привіт! Починаючи грати в Arma Reforger, я зіткнувся з деякою проблемою е, завантаження модів. Тобто сама гра за замовчуванням завантажує моди в диск C. Для мене це трошки стало проблемою, тому що в мене диск, скажімо так, не зовсім багато місця має. Тому е, я задався питанням, як зробити так, щоб гра завантажувала моди туди, куди я хочу, а не туди, куди вона хоче. Е, в інтернеті я не знайшов, скажімо так, дуже багато актуальної інформації з приводу цього. Знайшов один відеоролик на американському Ютубі, скажімо так, <clears throat> де автор пропонує прописувати у властивостях, параметрах запусках, там якісь команди і ще й тому подібне. Але це вже я знайшов тільки після того, як е, собі вирішив це питання. Скажімо так. Е, ось, за допомогою чата джі пі ті і, скажімо так, GitHub деяких моментів, почитавши, знайшов такий момент в операційній системі Windows, як е, створення умовно ярлика, але це, по суті, не ярлик, це спеціальна папка, яка обманює гру і дозволяє завантажувати моди туди, куди ми хочемо. Ось, у нас є ось такий скриптик. Скрипт — це через виконання запуск через PowerShell. Тобто натискаємо правий клік на пуск Windows PowerShell від адміністратора і вставляємо все, що ось тут. Тільки єдине, вам потрібно буде підправити ваш е, шлях до папки addons, бо у кожного користувача він буде свій. Тобто у нас є документи і addons папка, куди завантажуються моди. Ось. Вона знаходиться на вашому комп'ютері в документах My Games, Arma Reforger і ось тут папка ця. Ви її знайшли. Що ви робите? По-перше, гра у вас повинна бути закрита. Берете всі моди, які у вас тут є, вирізаєте їх звідси. Ну, я цього робити не буду, бо в мене вже все зроблено так, як я хочу. Вирізаєте на той диск, де ви хочете бачити їх. У мене це, наприклад, зроблено як? У мене це на диску G, це мій диск для ігор, скажімо так. Я створив тут папку Workshop Addons. Вона разом з грою. Тобто, де гра, по суті, це папка Steam, в ній знаходиться гра. Тут я в ній в грі створив папку Workshop Addons.
І, відповідно, сюди я хочу качати всі моди. Як бачимо, тут всі моди разом з грою. Тобто у вас не буде так, що щось підторможує, там довго завантажується і тому подібне. Бо у мене яка ситуація, наприклад? У мене диск це N V M E, а це ще старий SATA, але також S S D, але швидкість там вже менша. Ну і він використовується суто під Windows. Мене влаштовує. Не суть. Бо багато часу займе. Просто хочу досконально пояснити, що до чого. Ось. У мене вже все е, зроблено, я просто вам поясню, що я зробив. Перше, ви створюєте папку там, де ви хочете. Копіюєте цей шлях і вставляєте його в цей розділ. Саме в цей, в другий. Тут у нас буде шлях до папки, ем, де знаходиться за замовчуванням папка addons. Тобто це диск, user, ваш е, користувач, документи, My Games, Arma Reforger, addons. Цієї папки тут вже не повинно бути. Тобто ви вилучаєте її, скопіювали все, що ви звідти, або просто потім будете завантажувати знову і знову. От, е, вилучаєте. Попередньо створили папку там, де ви хочете то бачити. Workshop. Тут ми вилучаємо, тут ми залишаємо. Це зрозуміло. Шлях використовуємо, беремо, копіюємо це все, заходимо в PowerShell від адміністратора і вставляємо сюди цю команду. Це я робити вже не буду, бо в мене це все зроблено. Після чого у вас створюється ось така папочка з ярличком. Що вона буде робити? Зразу кажу, ви не можете просто створити папку з ярликом. Так не буде працювати. Відразу кажу, так не буду. Наголошую на цьому. Якщо ви просто створите ярлик, так не буде працювати. Конкретно треба зробити mklink. Це такий спосіб. Так в DayZ зроблено, якщо що. От, ем, після цього у вас з'являється там папка. Вона буде пуста, або вже навіть не буде вона пуста, бо ви ж попередньо всі моди створили папку і сюди всі моди завантажили. Я сподіваюся на те, що ви так зробили. Я вибачаю, що, можливо, десь не точно або затягнув це відео е, попередньо, бо просто хочу детально, щоб зрозуміли суть інформації, яку я подаю.
Простий скрипт, шлях до папки addons за замовчуванням. Тут, по суті, буде ваш просто користувач. А тут ваш шлях. У кожного він різний. Щоб скопіювати цей шлях, ви заходите на той диск, який вам потрібно, там сюди встаєте і копіюєте. Можна не обов'язково завантажувати в папку з грою, можна створити окрему папку для модів з армою, якщо ви то забажаєте. Головне, щоб шлях був коректно прописаний. Після того, як ви це зробите, створюється папка ярлик, на якій, по суті, всі ті самі моди. Ось так вона виглядає, бачите, тут нічого створити неможливо. Ну, <clears throat> заходите в неї, і тут всі моди, які знаходяться у мене, по суті, ось тут. На диску з грою. Arma Reforger і Workshop Addon. Ось. двадцять три гіга. І це тільки один сервер. Тому, да, я от якраз через це і задався цим питанням. Це тільки один сервер, а якщо взяти більше серверів, то диск C ваш заповниться, і це проблема. Сподіваюсь, мені е- вдалося пояснити інформацію. Цей е- скриптик невеличкий. Ну, не те, що скриптик, більше консольна команда. Головне, щоб PowerShell не C M D. Це просто виклик е- консолі. Бо за замовченням ця команда працює тільки через консоль, звичайно. В принципі, до відео я можу надати і консольний варіант, суто консольний, це скрипт суто PowerShell. Для тих, хто розуміє, що це взагалі таке. От, дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора.